Bad bitch, this ain't a beamer, this a big
Я дуже рада, що цей рік у нас пройшов добре, переважно без проблем. Я всім бажаю гарного літа. Е, Будь ласка, пам'ятайте про правила безпеки на дорозі, про правила поведінки, про комендантську годину. І, будь ласка, не забувайте за уроки. Е, Те, що я вам задала на літо, я вже закинула у нашу групу в Телеграм, а також продублювала вашим батькам. Будь ласка, пам'ятайте, що у вас там дуже багато домашнього завдання, але якщо його виконувати вчасно, потрошки кожен день, то в принципі ви навіть і не замітите, як ви його зробите. Не відкладайте все на останній день, будь ласка. Все, діти, я вам бажаю всім гарного дня, гарного літа і дякую вам.
І вам е, дякуємо, Наталія Володимирівна. Коняк, ти можеш собі це представити?
Пока ще ні, а ти?
Тоже. Ти понимаешь, що це, блін, все. Свобода, блін, воля, все, ми откинулись.
Капець, три місяця, аж целых три місяця.
Да, коняк, фу. Ну що, погнали за мороженым?
Угу, погнали. А, м, холодно.
Коняк, вообще-то мы с тобой не на цілий місяць розпланували, а всього на десять днів.
А що ми написали? А ну-ка, прочитай, бо я вже не помню.
Так, е, перше червня з'їсти саму велику пачку Лейс з крабом, друге червня піти на заброшку, закинуть ментос в колу, третього придумать пісню про Дашу Еліну і закинуть її в ТикТок, завірусить, четвертого кинуть в бабку соседку пакет з водою.
О, оце класно.
Е, П'ятого подивитися ужастик, шостого червня попитатися видалить е, всі домашні завдання з групи, що Натаха закинула. Я ще, звісно, не представляю, як ми це зробимо, але я думаю, що це реально. Так, далі сьоме червня побить Дашу, восьмого спекти щось солоденьке, дев'ятого надуть великий басейн і поставить у когось в дворі.
Подожди, а в тебе є басейн?
Ня-а, а у тебе?
Тоже.
<laughs> Так, і десятого червня натирить на сусідній вулиці черешені, ними об'їстись.
Прикольно, а мені подобається. Е, Давай дальше думать.
Давай. О, привіт! Е, Напишіть в коментарях, чи ви складали якийсь список собі на літо, що ви хочете зробити, якісь пункти, як в нас. Якщо ні, е, то давайте вперед! А ще можете нам допомогти. Допишіть якісь пункти, що нам з Аліною треба обов'язково зробити у червні. І поставте вподобайку, кстати, за таку круту ідею.
Мала, подожди, а що ми плануємо? Ти ж казала, що Ксюша вроді приїде.
Капець, блін, Аліна, я вже й забула! Спасибо, Аліночка, спасибо, що напомнила.
М, Ти що, смішна? Я тут при чому? Це ж не я її до тебе буду вести. А коли вона приїжджає?
Ну, наверно ж, першого червня, блін, сходу.
М, Прикольно. Так що тепер усі ці десять пунктів можна додати Ксюшу?
Угу, якби ж, я сомневаюсь, Аліна, що вона захоче, блін, лупосрачить Дашу.
Да, це, звісно, мала тренда. Хочеш, е, поживи це время в мене.
Ага, Аліна, да, конечно, спасибо. Щоб вона, блін, переносила всю мою одежду, знайшла всі мої заначки, пережерла всі мої батончики, да, і щоб мама їй всяке сладеньке купляла, а я буду тебе тільки гречку їсти.
А чого сразу гречку?
Откуда я знаю? Потому що я до тебе як не прийду, ти мені вічно, блін, гречку насипаєш.
Фу, блін, из-за цієї Ксюші аппетит пропав. Хочеш мороженое?
Ні, дякую, я ще своє не можу ніяк начать їсти. Жду, блін, поки воно трошки розтане.
Як хочеш, я предлагала.
Е, ку- куда?
Надо, блин, вообще эту Ксюшу. Алло, да, мам.
Алло, мала, ну що там ви, у вас уже все закончилось?
Да, Добі свободний вже.
О, ну слава богу, а де ти?
А ми з Аліною тут е, коло школи в парку мороженое е, їли.
А, хорошо, добре, тільки ти потім додому сразу йди, хорошо?
А чого ми ще з Аліною вообще-то хотіли тут погулять?
Ну, потом погуляєте, мала.
А чого? Що за срочность?
Ну, Ксюша ж сьогодні приїде.
Як сьогодні?
Мала, я тобі казала, що вона приїде.
Ма, так я ж не думала, що прям сьогодні.
Ну да, у них же ж теж був последний звонок. Все, вона вже від школи свободна і сьогодні її вже привезуть.
Понятно. А я зачем?
Мала, ну як зачем? Ну покажеш їй, де вещи розкласти, де що у нас.
Куда розкласти вещи, ма?
Так, мала, не придуряйся, я не буду тобі по триста раз одне й те саме повторять. Я тобі казала, що вона буде жити у тебе в комнаті цей місяць. Все, це не обсуждається, я з тобою не буду це по п'ятдесят три рази обсуждать. Все, давай, я тебе жду дома.
Клас. Ксюша ще буде жити у мене в комнаті. Як тобі таке?
А ти що, не знала чи що?
Нет, мені мама не казала, хоча вона мені каже, що вона мені це казала.
А, мала, кстати, я тобі хотіла сказати, що Ксюша буде жити у тебе в комнаті. Я думаю, що вам так буде веселіше вдвох. Мала, ти мене почула?
Да.
Ну ти точно почула, що я тобі сказала?
Що Ксюша буде у мене в комнаті жити.
Тю. Ладно.
Ну, давай, давай. М, Блін, ну коняка, я твій рекорд сейчас точно поб'ю. М. Так що, коняка, я б таке точно помнила, якби мені мама це сказала.
Тю, мала, ну і що, ну хай собі буде, ну це ж не означає, що тобі не можна до мене ходити, чи мені до тебе приходить.
Да, Ліночка, якраз не означає. Це означає, що я її буду тепер везде таскать за собою.
Ну хорошо, ми можемо зробити так, щоб вона вообще не захотіла ніде з нами ходити.
Це як?
Ну вона що любить? Сидіть, навчаться. Ми навчатися не любимо, ми любимо десь шльондрать, лазить, блін, знаходить приключення на свою жопу і проблеми. Вона один раз з нами десь піде, встряне, і все, і в следующий раз вона вже скаже: "Нет, я з вами не йду ніде".
Да, Ліна, ти що, хочеш тоді, щоб мене мама оставляла дома, до батареї, блін, прив'яже і скаже, якщо Ксюша ніде не хоче ходити, значить, і ти сиди дома і навчайся з нею.
Та нет, мама буде казати тобі: "Бери з собою Ксюшу", а Ксюша буде сама казати: "Ні, я не хочу, я буду дома". Все.
Угу, бачиш, ця коза ще даже не встигла приїхати, блін, а вже нам життя порте.
Та ладно, не розстраюйся, щось придумаємо. Все, я пішла, давай, позвониш мені.
Хорошо, коняк, давай, пока. Ей, пс, коняки, не забувайте, будь ласка, що я продаю такі крутецькі е, панамки мала із вишивкою, із вушками, і тут ще така цепочка. Переходьте все в мій інстаграм-магазин, ви там побачите всі відео і фотографії цих панамок, як вони виглядають, відео і фото відгуки тих, хто їх вже купив, а також там продаються ось такі ляльки. Е, у мене вже з наступного тижня буде е, нова е, поставка цих іграшок, і вони вже будуть в наявності. І там ще куча, куча, куча крутецьких шоперів і бум листівок. Приходьте сюди і замовляйте.
А потім ми з класом пішли їсти мороженое в парку. А ще ми потім заказали суші і роли. І наша класна керівничка сказала, що у нас не дуже багато завдань на літо. Я дуже рада. Так, а що ж ти кажеш, де мама ваша, твоя, куди вона поїхала, що, як? М, Да, мама вирішила е, поїхати туди до сестри на місяць. Я должна була їхати з ними. Але я не захотіла, я попросилась до вас, тому що у вас буде мені, я думаю, веселіше, чим там.
В смысле, у тебе був варіант поїхати на місяць кудись в друге місто, а ти приперлась сюди?
І тобі привіт, мала.
Отвечай, ты могла поехать в другое место, а приперлась сюда.
Да, ти теж рада?
Да, дуже. А, а ще є варік тобі туди увалить?
Ні, мама вже поїхала.
М, <laughs> Понятно.
Ди, мала, ну що ти як в самом деле, то як здрасте.
Да, вам здрасте. Добрий вечір, блін, всім. <laughs>
Так, Ксюш, е, ти будеш спати в малой в комнаті, я думаю, що вам там буде якраз веселіше, будете щось вместе робити, хорошо? Да, я, конечно, я дуже рада. Ми будемо з малою перед сном розмовляти, да, мала?
Э, Нет, Ксюшенька, э, я перед сном вообще-то дивлюсь ТикТок.
Мала, ото якраз і перестанеш всякою дурньою на ніч займатися. Надивишся того свого тіктока, потім всякі страшилки сняться, фігня всяка.
Мама, нічого мені не сниться. Э, Хорошо, Ксюша, про що я буду з тобою розмовляти?
А мені є багато що тобі розповісти. Я почала читати історію за дев'ятий клас. Так, мала, ну иди сюда. Ксюша, кушай, я сейчас прийду. Угу, добре.
Що, що, Ксюшенька, хочеш е, історію за дев'ятий клас мені порозповідати? Порозповідай! На.
Так, мала, я не поняла, що це?
Спанч Боб, мама, що це, блін?
Ти що себе так ведеш? Ми з тобою договаривались?
Я не хочу договариваться. Все, я договор беру обратно.
Значить, я теж беру свій договор обратно і ніякого е, цього лабубу чи як його там ти не получиш, понятно?
Понятно.
Так що, все, анулируем наш договор.
Нет, аннулируем.
Так а що, значить, ведемо себе нормально.
Значит, ведем себя нормально.
Ще хоч один вибрик, я тобі цю цяцьку не куплю.
Хорошо.
Только Ксюша мені хоч на щось пожалується, ти в мене получиш.
А если я буду жаловаться на Ксюшу, то что тоді?
Смотря що.
Пф, понятно, если Ксюша буде жаловаться, то пофиг на что, да? А если я буду жаловаться, так посмотрим.
Так, мала, все, я тобі сказала.
Хорошо.
Хорошо.
Ксюша, блин, то, Ксюша сё, чи не, блин, Ксюша.
О, ти тут?
О боже, боже, це сама Ксюша зайшла до мене в спальню. Ксюша, добрий день! Е, я дуже рада, що ви посетили мої ніші хороми. Будь ласка, можете розвішувати свої речі у мій шкаф. Можете спати на моїй кроваті. Якщо вам треба повчити ваші царські уроки, будь ласка, ось вам мій бідняцький Стіл можете вчить.
Хорошо, мала, добре. Тільки мені твоя мама вже показала дещо, і я вже розклала в шкаф свої речі.
Що?
І в тебе в шкафу чимсь воняє.
Чим це тут воняє?
Я не знаю, я теж, коли відкривала шкаф, там чимсь воняло.
До тебе тут вообще-то не воняло нічого.
Воняло.
Не воняло.
Твоя мама сказала, якщо ти себе будеш неадекватно вести, зразу їй сказати.
Та ти що, по-твоєму, я себе веду неадекватно?
Я поки не можу зрозуміти.
Повір, Ксюша, як только я себе начну вести неадекватно, ти сразу це поймеш. А ти спитала, чи можна сісти на мій стул?
Що? <laughs> Мала, в тебе такі жарти.
<laughs> Жарти.
Помовчи, будь ласка, не мішай мені, хорошо?
Що, що? Це ти мені сказала помовчать?
Ну да, це вообще-то тепер наша з тобою кімната на двох. І я що хочу, то й буду робити, а ти мені, пожалуйста, не мішай.
Слышишь, блін?
О, дякую.
Мама, знаєш що?
Що?
Що, що? Ти знаєш, що там Ксюша мені тільки що сказала?
Мала, ти можеш не орать? Чого ти ореш?
Вона сказала, щоб я їй не заважала, видите ли, і помовчала.
А що вона робить?
Це саме цікаве, в моїй комнаті затикає мені рота, бо вона, видите ли, надумала почитати.
І що? Тобі так важко просто не мішать дитині почитати?
Мама, я у себе в комнаті вообще-то, я хочу дивитися тік-ток.
Так одінь наушники, чого ти до мене прийшла верещиш?
Наушники? Ха, то есть це нормально, що вона у мене в комнаті затикає мені рота, да?
Мала, вона спокійно тобі сказала чи на тебе кричала?
Вот именно, мама, вона мене виводить, вона мені спокійно каже, так в глаза дивиться і каже оце.
Ну, все, тебе дитина спокійно попросила. А, кстати, давай тоже книжку в зуби і вперед читать. Сидить вона сутками в тіктокі.
Ма, ти що, у мене канікули.
Нічого страшного, Наталья Володимирівна сколько заданий скинула, я сейчас только дивлюсь. По одной сторінці в день будеш читать, якраз нормально буде. Давай, вперед.
Та ма!
Мала, не куплю оте опудало, як вона називається?
Лабубу?
Вот, все, не куплю, давай, вперед читать.
Ладно.
Оце мені буде веселуха.
Ну да, так вона ж їй так і сказала.
Лена, можна?
Нет, нельзя.
Ну, Лена, будь ласка, ну можна?
А ну, сейчас я тобі перезвоню. Що ти хочеш, мала?
Мені Ксюша рота затикає, прикинь?
О, наконец-то, може, хоть у когось получится це сделать.
А, кстати, я табель получила, Леночка.
І що?
Ну что, что, мы спорили с тобой на сто баксов? А, не, мы ж потом еще второй раз поспорили на двести баксов, в общем, что ты казала, что я получу пять баллов по математике, а я казала, що більше.
І що, ти все-таки получила менше?
Нетушки, Леночка, не угадала. Ха, ось дивись, мій електронний табель.
Так, де? Матем... Та ти що, восемь? Ти що, Наталью Володимирівну чимсь е, шантажировала чи що?
Нет, Леночка, я підтягнула оцінки, і у мене получилось за рік вісім балів. Так що давай, гони двухсоточку.
На.
В смысле? Це що, сувенірні?
Нет, це обичні двісті баксов.
І що, ти мені їх просто так даш?
Ну, я ж проспорила.
Проспорила.
Ну, все, що ти ще від мене хочеш? Гроші получила?
Получила.
Все, на выход.
Хорошо. Оце я вовремя зашла. Коняк, прикинь, Лена мені только що отдала то, на що ми спорили. Если ты поняла, що це про двісті баксов за математику, прикинь, а ну-ка подивись, почем там сейчас курс, сколько у нас є бабок.
А чого це ти така щаслива?
А, рада, Ксюшенька, що ти приїхала, а ти не відволікайся, читай, читай.
Ну, ладно.
Слышишь, блин, коняка, що це ти мою футболку нарядила?
Бо захотіла, а що?
Це що значить захотіла? Це моя футболка, вообще-то, тебе що, своїх речей нема?
Є, просто захотіла вдіть твою.
Слышишь, ти що, блин, офигела чи що? В смысле? Я не поняла, у тебе що, така сама чи що?
А як ти думаєш, якщо твоя кофта у тебе в шкафу?
А де ти взяла таку кофту?
Там, де й ти, мала.
Ксюша, ти що вообще? Откуда в тебе такі шмотки, як в мене?
А що до такого, мені подобається е, такий стиль, як в тебе, що я не маю права таке саме носить?
Откуда ти знала, які в мене футболки?
А ти що думаєш, що я не дивлюсь твій Ютуб або Тікток?
Слышишь, блин? Мама!
Мала, розвернулась і пішла в комнату.
Мама, нет, у неї такі речі, як у мене.
І що?
Як це що?
Я тобі не куплю ту фігню.
А це веселуха буде, а не місяць.
Вперед. Оце дієва штука. Як воно хоч виглядає?